Зікхаюшки, братія und сестрія, давно я не читав вам проповіді. Аж ось сьогодні я таки вирішив. Темою сьогоднішньої проповіді буде з послання до римлян святого апостола Павла 12:19. Про що нам там кажуть? Не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано: «Мені помста належить, я відплачу, говорить Господь». Отож, як твій ворог голодний, нагодуй його, як він прагне, напій його, бо роблячи це, ти згортаєш розпалене вугілля йому на голову. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Ну, це дійсно трохи дивні слова відносно ворогів, відносно помсти. Але якщо твій ворог дійсно нужденний, якщо ти його переміг, то не треба давати волю гніву своєму. Хай його судить Господь. Але якщо твій ворог стоїть проти тебе і прагне тебе вбити, то вбий його якнайшвидше, без зайвих знущань, без зайвих якихось там виявів своєї переваги. Просто вбий його. А Господь на тому світі, він помститься за все, що той ворог зробив проти тебе, проти твоєї родини, проти твого народу. Тож цей вислів З послання до римлян святого апостола Павла я розумію так. Вбивайте, вбивайте, вбивайте ворогів. А на тому світі Господь їм воздасть те, чого вони варті. І коли буде вбито останнього ворога, ось тоді на нашій землі наступить мир та благодать Господня. Тож, шануймось, вбиваймо наших ворогів, даємо волю гніву Божому, бо він же сказав: возмездие аз воздам. І хай Господь вже відправляє їх туди, куди ми відправити не зможемо. Бо якщо ми вбиваємо тіло, то Господь, Він не вбиває душі. Він відправляє ті душі, які не є навіть людськими душами, туди, де їхнє справжнє місце, тобто до пекла. А там, ну я думаю, у когось з вас, шановні хунтани, найчарівніші у всесвіті хунтанки, знайдеться пара знайомих чортів, які допоможуть гніву Божому зробити з отим от одороблом гірше, аніж зробив би якийсь там Баканов з якимось приміським чортом. Хоча, якщо завважити, а хто такий Баканов, як не чорт, дрібний, шмарклявий біс. Тож, возмездие воздасть Господь. І хай Господь вирішує, кого можливо в рай, а кого до пекла.
А ваша справа без гніву, спокійно, помірковано зачистити ворогів України, як зовнішніх, так і внутрішніх. Бо внутрішній ворог гірший за зовнішнього тим, що він маскується під людину. Внутрішній ворог виглядає як людина, вдягається як людина, жере як людина, сере як людина, але воно не є людиною хоча б тому, що воно хоче вас вбити або перетворити вас на раба. Тож користуйтеся порадою Божою і віддайте його на суд Божий, до влади гніву Господня. І тоді ви поступите так, як того й вимагає Господь. На цьому, шановні хунтани, найчарівніші у всесвіті хунтанки, я закінчую цю проповідь. А ви пам'ятайте те, що я вам зараз сказав. Ом. Господня.